Приходиться, поняв.
Всім привіт! І сьогодні в нас супер катка. Така катка трапляється, мабуть, один раз на тисячу.
Тип з нами.
Підписуйся, став лайк і насолоджуйся офігезними моментами.
Треба ще залутати зброю, учти.
То давай сюди. Блядь, а їх.
Да-да-да, туди, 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 туди. Он тип, ото, тип, біжить сюди, біжить сюди, дивись, сюди, сюди біжить. Метка, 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 метка. Сука, блядь, нам пизда.
А хулі він сюди біжить, блядь?
Готуємося, готуємося приймати гандона.
Де він, де він?
Отуто.
Тут є рюкзак.
Чекай, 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 чекай. Блядь, у мене був фаус патрон, де він. Блядь, у мене ніхуя нема. Ти його звав? Нема? Хорош, блядь. Блядь.
Я почекав, поки в нього він піде на перезарядку, в нього тут патрони.
У мене фаус патрон, блядь, був. І все, і габела, блядь. О, калашик.
Візьми рюкзак.
Вже взяв.
Фалос патрон у тебе був?
Вже. Да, я його йобнув, но він вообще кудись улетів мимо. Я просто не знаю, як там цілитись оце.
Фалос патрон — це серйозно.
Фалос, да. Фалос патрон, блядь. Дай я залутаю цього гандона. А, я пішов там хату. Ой, хто це лупить, блядь?
Чекай, стріляє, блядь.
Хтось стріляє, блядь, да? Погнали там цей магазинчик. Он, по-моєму, тип був десь там. Да-да-да. Пробіжав. Щось там їде, походу, чи БРДМ їхав, чи що мені показалось. О, дивись обережно, там був тип, коричнева метка. Поняв? Там був типчик там.
А ти рукоятку ту забрав?
О, яку саме? Да. МК-12 я візьму, якщо ти не проти. Мені кажется, що йде хтось ззаді. Ой. На криші тип, на криші тип.
Ти що чуєш? Бачу.
Все, соснув, блядь, урод.
О. Зараз буде сповзати напарничок.
Ондо, тип, другий, другий, ондо, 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 ондо. Метка коричнева, коричнева метка перед нами, подивись. Він забіжав, пробіжав мимо, тип.
Поняв.
Пішов обійдем, наверное, ззаді його.
Ондо, ондо, ондо. Ондо. Бач, біжить. За грузовиком, за грузовиком.
Погнали. Він, мабуть, це може напарник, да?
Наверно.
Він його, типа.
Він прямо десь тут був, блядь, отут. Бігай, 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 сучка. Мені кажуть, що він десь тут, отут, з тої сторони. Пішов, пішов, пішов.
Треба було, блін, реже їх штурмувати.
Все, двох забаранив.
Чекай, напарнич. А, він його типа хиляв, да?
Все, я двох забаранив. Да, воно хилялось. Прицел 3х надо? Бери.
Ні, мені.
Кстати, я тобі скажу, що цей блядь, мені треба сімерки, у мене мало сімерок. Я їх залутаю поки. Тут ще хтось є. Ще хтось біжить. От тут, походу. Тут то прямо перед мною. Двоє, двоє, двоє. Блядь, вибив мене, вибив мене. Добивай, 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 добивай його, добивай, блядь. Що ж ти? Все, все уже. Кидай гранату і відступаємо. Хорош, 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 красавчик. Молодец. О, о, Red Dot, Red Dot є.
Тут по двоє. Це ми вже два склада винесли.
У мене броніка, ні шльома, ні броніка нема ніхуя. І аптечку щас треба залутати, блядь.
Найдеш тут.
Лутай, блядь. Де бронік? О, бачу бронік. Чітко. Все, есть. Так, ми не в зоні, хлопче, ми не в зоні.
Ох, блядь, нам до зони дуже багато.
Так, давай быстренько хиляємося знеболювальними зараз і піздячим, блядь. Треба тачку знайти, треба знайти, блядь, машину нахуй.
І піздуємо быстро.
Так, щас теж захиляюсь. І вип'ю.
Так, дивлюсь, блядь, куди нам їхати. Хлопче, куди нам їхати, блядь, йобаний. А все, пізда, а тільки через мост, блядь. Поїхали.
Ну, два мости, але поїдемо через ближній.
Не знаю, похуй вже. Їдемо на чому, що є, і все.
Чи дальній. Ух, блядь! Ух, блядь! Ух, блядь! Ух, блядь! Блядь!
Їжджай, їжджай, їжджай.
Блядь, сусідка подумала, що я гей. Так.
Уходь наліво, уходь наліво, наліво уходь.
Направо.
Хух, та уже похуй, уже похую, все, летимо в зону. Ой, блядь.
Блядь.
О, тип, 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 спереди уходь налево.
Блядь.
Налево. Сука, пиздец, блядь. Я в ахуе. Давай сюда, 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 сюда.
Та ти ж бачиш, що вогні скрізь.
Вот тут сейчас выгружаемся, выгружаемся.
Я чув машину тут акуратно. Фу, бляха, муха. <laughs> Блядь, екшен, йомай.
Ох, пизда. Ты шо, блядь?
Слухай.
Да, я пейнкиллера возьму. Бо сзади нас там типы, блядь, валились, понял?
Ну ти сюди до мене, давай спробуємо сюди на дах забратися.
Зона пішла. Вони зараз можуть рухатися до нас, кстати, поняв?
Але тут може хтось бути, так що давай зі мною.
Рухайся до тебе, рухайся до тебе, чекай, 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 чекай. О, уже близько, поняв звук?
Я тут знайшов бронік последній, може ще один буде десь. Тут є супресор для снайперки.
Да, це хорошо. А, ні, у мене там, блядь, цей. Нормально.
Походу, хтось рухається. Обережно, обережно.
Ну, там чуваки були.
Де?
Далеко. Ну, там десь в тій стороні.
Угу.
Бляха, якби. Як знати, як на цей дах вилізти?
Зараз вилізу.
А, о!
Обережно.
Хоч. Ай, блін, далі немає. Хоча б глянути може. Блін, та що ж.
Тихо. Хтось сів точило. Дивись сюди, ото, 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 машина, машина зупинилась. Іди.
Бачу, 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 бачу.
Давай, работай, работай, работай. Готуйся.
Хоп.
Все. О, красиво, бля.
Це все не стріляй, він.
Сразу же вмер, бля.
Так, це який. Так, третій склад.
Це...
Пропоную туди за горбік.
За горбик, ну давай, погнали.
Ой, блін! Он там два чувака.
Бачу.
Працює.
Сука.
Що ж я ні разу так не попав? Ну, блін. Ні, раз попав, конечно, але.
Попав, попав.
Давай сюди, я буду рухатись сюди.
Вибив, вибив. Вибив, вибив, вибив. Там другий, там другий, там другий, там другий. Все.
Давай, давай.
Мені помог тип лівий.
Там ще хтось працює.
Там ще один отут. Там ще один працював по ньому. Давай обігаємо, обігаємо з іншої сторони.
Так не забувай, що тут. Там воно ще тіп.
Там щось ліве.
Там воно тіп знизу, бля.
Да-да-да.
Два, два. Два, два, акуратно, я вже ліг. Фух, блядь, все ж попадем під перехрест. Блядь, він біжить, вони біжать, блядь.
Біжить сюди, ось сюди, отут метка. У мене, хопче, у мене. У мене жопа щас буде, блядь. З моєї сторони.
Та нас теж штурмують з другої сторони.
Нас з двох сторін штурмують, блядь, готуйся.
Блядь. Іду до тебе спочатку, якщо ці ближче.
Моцик, сів на моцик. Об'їжджає. Об'їжджає. Походу десь звідси.
Хлопці, треба міняти позицію, інакше нас зараз рознесуть.
Ондо.
Я біжу вниз.
Уходимо вниз, блядь.
Блядь, а де вони, сука?
Уходимо, уходимо сюди. Сюди, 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 сюди. Він уже там з тої сторони.
А,
Коричнева метка. Я чекну.
Дивися, він іде за нами ззаді. Цей хуй іде за нами ззаді.
Блять, хуйня, може ми хуйню зробили що сюди.
Може все, толку.
Але ми в зоні.
Ондо він, ондо він. Ондо тип, ондо тип.
Бачу, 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 буду працювати. Добивай, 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 добивай. Все, вбив, вбив, але там є ще один.
Хопче, отут готуйся. Отут готуйся. Походу, може хтось залітати.
Коротше, троє.
Яких троє, блядь? Ще залишилось, блядь, п'ятеро чоловік, блядь.
Ну його напарничок є, оцей там, де жовта мітка, його напарничок і живий, бо я його ж добивав нокнут.
Угу.
Бля.
Штурманути би його зараз. А де ті типи?
<laughs> Як в цього Романа гарний топ-70.
А де ці уроди, блядь, що знизу були? Зона, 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 давай.
Да-да-да-да-да. А вони там, мені здається, десь там, бля. Все, вже штурмують.
Ондо!
Отут, отут. А, перестрілка, поняв? Між оцим, що тут, і отам.
Да-да. Быстро знеболювання, п'ю, п'ю знеболювання, быстро. Никайся, никайся, не висовуйся.
Блять, може зайти, сука, ззаді йому. По зоні.
Блядь, і дуже больно буде бити. Граната.
Блять, я не знаю, що.
Ще граната.
Піздець, вони думають, що ми один сквот, вони ж не знають.
Вибили, все.
Вони ж не знають.
Все, не висовуємося, не висовуємося.
Кого? Кого вибили?
Не знаю, я не поняв. Походу, наверное, цього на горі був, походу, отут, отут, що там.
Того, що двоє, чи того, що біля нас? Да, вони вбили його, коротше, 2 на 2. Блять, якщо ми будемо тут стояти.
Не висовуйся, не висовуйся. Блядь, не висовуйся.
Бачу, бачу, бачу. Якщо ми будемо тут стояти, нам буде срака. Треба кидати дими і міняти позицію, блять.
Бачу його, бачу його, бачу його.
Хоча б одну.
Блядь, зона.
Давай, давай, я кучу димів накидав.
Я нокнув, я нокнув, хиляюсь, хиляюсь.
Нокнув.
Я хиляюсь.
Все.
Єбой, єбой.
Гранатка, сучки, гранатка, блядь. Фу, уроды, блядь.
Ну що ж, я до останнього не вірив, що ми зможемо це зробити.
А, ты ж. Мне нравится цей танець.
Така вийшла катка. Підписуйся і став лайк.
А в нього, типа, в нього, наверное, поліз хиляти.